Я на червоній доріжці в Канах. Зараз покажу, як тут це виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок світових кіно. Друзі, по-перше, я в Канах. По-друге, нарешті знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в Канах. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі, неймовірно просто. Приходять інструктора спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. І... Бачите, що ми з українською делегацією вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки. Перед тим як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А до речі, слідкуйте за відео. Тут дуже багато зірок може потрапитись вам на цьому відео. Знову купа зірок довкола знову на граєм слава. Бачите, тут дуже багато українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах. І у нас знову нові люди, знову новий інструктаж. Тепер нас а, виводять і спецажають спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки. Друзі не можна самому прийти. чи якась така історія потрібна ну, відвозять спеціальними машинами, спеціальною охороною. Ось такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. Жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобіль який буде прямувати на червону доріжку. доріжку. А, ну покажи, передали тільки. Я гляну, Я глянув персональний квиточок самого квитка. Як він виглядає? Це як ви кажете, квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого. Мультиплекс погарніше, правда? Оформлено було посріазла. Да, в пробки на кана на червону доріжку я ще не стояв. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Це, це багато людей, фотографів. Ну, більшість тут фотографів, звісно. Нам тут показують паркуватися. Все, починаються з Ми пішли, друзі, червона доріжка. Де буду? і до Шенпен. Шенпен. Це артист енгажі. Je reparle un petit peu de, de Black Fly, le film d'un Français, les soldats ukrainiens. Cette image, Un peu sinistre, hein, il était un peu déprimé Sean Penn dans, dans ce film, ça nous faisait penser un peu à Taxi Driver dans un... ...des uniformes et sur le drapeau ukrainien. L'équipe de en haut des marches, en visio. visio, il est venu en pour visio. une euh, cérémonie d'ouverture. Hein assez poignant, fondé depuis 1976, un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV.